Прикарпатські митники до Євро-2012 підійшли у повній бойовій готовності. Про це звітує керівник Івано-Франківської митниці Олександр Ячкуринський. В першу чергу працівники посилили свою присутність у міжнародному аеропорті. Замість чотирьох там на час проведення футбольного чемпіонату несе службу 12 фахівців. Всі вони пройшли спеціальні мовні курси. Саму зону митного контролю облаштували вказівниками на іноземних мовах.
Розміщені інформаційні таблички на трьох мовах: це на російській, на українській, на англійській мові, де чітко і коротко було роз'яснено порядок проходження митного кордону України по зеленому та червоному коридорах. Відповідно, зелений, червоний коридор був додатково позначений табличками і розміткою. Я вважаю, що Івано-Франківська митниця у разі необхідності готова якісно, вчасно і в повному обсязі виконати поставлені завдання по здійсненню митного оформлення і пропуску вболівальників на Євро-2012.
Щоправда, наразі проявити свою бойову готовність до Євро-2012 в дії прикарпатським митникам не довелося, адже в Івано-Франківськ гості футбольного турніру ще не прилітали. Нагадаємо, місцеве летовище є запасним на випадок, якщо рейси не зможе приймати львівський аеропорт.